Вітання, Україна. Якщо коротко, ситуація в Бахмутській конгломерації. Лінія від Соледар до Бахмута, саме місто і до району Кліщіївка, Ступочки. Масовані піхотні атаки і при підтримці артилерії, мінометів, танчики там працюють. Намагання продавити, нащупати слабкі місця, пролізти і корот... маленькими групами, і великими підрозділами. Але всі ці потуги відбиваються з великими втратами для ворога. Там в день він ложить до батальйона, десь орієнтовно, по, дан... по даними нашої розвідки, піхоти. Бронетехніки, мабуть, не так багато, тому вже вони підтягують авіацію, намагаються продавити позиції. Але тут також успіху немає, що з авіацією ми розуміємо. Вчора на прикладі Су двадцять п'ять так і було. Тому, друзі, переживати, звичайно, потрібно, але тихенько, щоб цього ніхто не чув. Бахмут під українським прапором, під контролем Збройних сил. Там стоять наші потужні підрозділи і сили спеціальних операцій, тяжкі механізовані бригади, окремий штурмовий полк, сили Т Р О, окрема їм подяка, козаки. Буде діло. Так що не хвилюйтеся, Бахмут під українським прапором – це все, що потрібно знати на даний час. Бахмут – це Україна, був, є українським містом. Слава нації та смерть ворогам!